Нагадала собі ситуацію, коли один із бійців е, каже, ну, вдома звик завжди кожної неділі ходити до служби Божої. І якби побачив, е, вони тоді дислокувалися в Часовому Ярі, побачив, що там є церквушка, і каже, вирішив піти помолитися. І е, при вході табличка і написано «Київська». <laughs> Це для військових, для тих, хто так само, як і він, вирішив прийти на цю службу Божу, зразу, що, мол, ми українська церква, ми київська.
Хто має Бога в серці?
Е, власне, е, мені здається, нічого там не помінялося. Е, на, на цих теренах е, кругом або московська церква, або даруйте ніякої. І я розумію, що ще кілька років нам прийдеться виганяти цю церкву з Донбасу, з Донецької області насамперед. І те, що, знаєте, тут говорилося дуже багато, там історично склалося і все інше, але оця совковість, вона десь там глибоко в нас. І її позбутися потрібно в, в першу чергу. Не потрібно нам говорити за Донбас. Ми маємо Івано-Франківську область, ми маємо Тернопільську область, де дуже багато московського патріархату, в Чернівецькій області. Це те, що я особисто знаю, можливо, і, і в інших областях така сама ситуація. Та далеко не ходімо. Маємо наш Львів. Московська церква, якби вона є, і нікуди вона не дінеться. Як би вони там себе не називали, що ми е, поміняли, ну вивіску міняйте, але сутність залишається.
Це якщо залишати людей, але насправді, знаєте, дуже часто в нас а, приходять отці, які спілкуються з військовослужбовцями, їздять на фронт, так, і вони розказують про вервички, про хрести, про ікони, ручні, які з собою носять і, і моляться. Головне, аби віра була в серці. Я, я в це дуже, насправді, вірю. Пані Уляно, якщо говорити про Херсон, так і про віру в Херсоні, і про те, якою вона є зараз.
Ну, церкви насправді там є. Ми не мали можливості ходити, бо ми займалися трохи іншим і не було можливості, на жаль. Але що я зауважила, це ми жили в одній хаті, з якої втікли в Росію, ну, такі проросійські, та, і в нього вся хата, от в нього весь офіс в іконах був. В свяченій воді, в всіх тумбочках. І що я ще одне зауважила, що поряд зразу стояв самогонний апарат. Ну, щоб ви розуміли, от наскільки е, вони мали в хаті тих ікон, та, молилися, і крім того, ще от самогонку гнали, та, образно сказати. Е, це те, що я зауважила там. Але насправді от сусідка до нас приходила, вона така досить проукраїнська, вона нам ікони давала. Е, вона, видно, що вона така, е, вона навіть розказувала нам, що коли прийшли е, москалі, то вони тримали прапори, молилися постійно. Ну, видно, що жіночка така, ну, дуже віруюча.
Я пам'ятаю, я пам'ятаю відео з, з, з першого, з перших хвилин звільнення Херсону, коли наші герої зайшли в Херсон, як дякували Богу містяни, як вони обіймали наших військових і просто казали, що хвала Богу, слава Богу, що ви до нас дійшли, і українська була чистесенька мова, і звучало це дуже щиро, насправді.
Тому там різні люди.
Пані Наталя хотіла е, про Херсон сказати.
Тиждень, як наші військові зайшли в саме місто Херсон, ми їдемо туди. Маємо домовленість, що зустрінемося на території церкви, тому що ми вперше в місті. Якби ми, ми не, дуже не орієнтуємося, на церкву краще орієнтуватися. І ми приїхали в церкву Московського патріархату.
Ага.
Власне, нас зустріло оце сестринство їхнє, братство, там повиходили всі і дуже косилися, що львівські номера, і, і чого ми туди приїхали. Так що церков є дуже багато. І, і власне, людей, які вірять в те, що їм там розказують, на жаль, також багато.
Пан Кучма, коротко.
Дивіться, я, ну, моє бачення, так, скажімо так, ще з раннього дитинства і згадуючи історію, і то, то, що розказував батько, і все решта. І, на мій погляд, складається так, що, ну, якби хто не хотів чути, не чути, московський патріархат до релігії не має нічого спільного взагалі. Тому що, е, перше, освячення зброї, яка є зброєю масового знищення, це антирелігійно. Так як по розповідям моєї баби і батька, які були виселені в подальшому, які жили в Західній Україні, Львівській області, були ж раніше майже всі православні. Вони перейшли на греко-католицьку віру. Чому? Тому що в церкві були, працювали спецслужби. Всі, хто ходив посповідатися, він потім або був виселений, або розстріляний, або знищений. І я вам скажу по досвіду дві тисячі чотирнадцятого року, так як всі терористичні Л Н Р, Д Н Р, вони переховувались, перевозились, і зброя переховувалась тільки в церквах Московського патріархату. Так же само ми були от зараз задіяні на деяких операціях, і то було в Покровську. І перебігає дід здалека, щось бубнить, хреститься, бубнить, хреститься, я вслухаюсь, а вони, він хреститься і каже: «Згинь, нечистая з землі руської». Ну, от вам і всі, всі реалії Московського патріархату.